Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, якщо я посповідався і не причастився, мені зарахується?
Якщо одрікся від діявола і від гріха, і пообіцяв Богу не робити більше гріха, то зарахується. Людина покаялася. В таїнстві покаяння людина покаялася. Е, коли, от ми практикуємо в церкві, покаяння і причастя, два таїнства. Таїнство сповіді і таїнство причастя. Вони фактично йдуть так в купці. В купці. Ну, є так, знаєте, що людина прийшла там, наприклад, зранку, посповідалася і забулася причаститися. Гріха в тому нема. Але то те саме, що піти в столову, ви в столові були, поговорили про меню, покаялися, обдумали, що будете їсти, а не наїлися. Взяли, пішли собі додому і не наїлися. То так само прийшли в церкву, покаялися, а не прийняли тіло Боже. Каже, хто споживає тіло моє, п'є мою кров, той мені перебуває, я в ньому, і буде мати той життя вічне. Тому сповідь і причастя має бути в купці. Посповідались, причастились. Будьте здорові і приходіть, приходіть, поки храм відкритий, поки, поки Бог стукає до вашого серця. Каже, бо голос лунає, і чуйте Божий голос. З Богом.